Друзі, всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження, офіційний Land Cruiser Prado 200 2020 року випуску, 4.5 дизель, повний привід, автомат, друзі. Це просто цукерочка, 27 тисяч рідного пробігу. Друзі, автомобілем просто не користувалися, він стояв в гаражі, припадав пилючкою. Друзі, пробіг реально рідний, ви зможете це самі в цьому переконатися по стану його. Новесечка зимня гума, два комплекти дисків. Друзі, ну просто красень. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Подивіться на стан салона. Ну, автомобіль просто новий. Шикарний шкіряний салон. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів абсолютно всіх сидінь. Датчики сліпих зон, електропакет, пам'ять сидінь. Друзі, новесечка машинка, взагалі без нарікань. Бокова підтримочка в ідеальнішому стані. Автомобіль, кермо взагалі в ідеалі. Зроблю музичку тихіше. Ось рідний пробіг. 27 тисяч. Все працює. Підігрів вентиляції передніх сидінь, підігрів керма, камера заднього огляду, карплейчик, навіть є відеореєстратор. Подивіться на стан. Ну просто стан нового автомобіля. Нема до чого придертись, друзі, він пройде будь-яке СТО. Ціна актуальна буде на Auto Ria, друзі, отже, спостерігайте і довго не зволікайте, тому що цей красень довго чекати точно не буде. Друзі, знаходиться він у нас, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Він доступний в лізинг, доступний в кредит, є готівковий і безготівковий розрахуночок. Ви зможете також розрахуватись, друзі, криптою за нього або приїхати і обміняти свій автомобіль на ось цього красення. Отже, чекаємо на вас, друзі.